Доброго дня, малята! Сьогодні нас з вами чекає дуже цікава пригода. Хочете дізнатися, чому на Землі відбувається зміна дня і ночі? Щоб це зрозуміти, ми з вами вирушимо у подорож, у космос. На космічній ракеті та побачимо, як там все влаштовано. Ну що, готові? Тож вирушаємо. Ось ми з вами і у космосі. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить, і щодоби із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ці боки, там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час. Тому то день, то ніч у нас. Ось ми з вами і дізналися, що зміна дня і ночі викликана постійним обертанням планети навколо себе. Повторний оберт навколо осі наша планета робить за 24 години. Цей час має назву доба. Добу умовно ділять на 4 частини. Ранок, день, вечір і ніч. Малята, послухайте загадку і скажіть, в яку частину доби це відбувається. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота всіх підняти до роботи. Так, це ранок. Час доби, коли сонце з'являється над горизонтом, називається ранок. Взимку ранок починається пізніше, а влітку раніше. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряви і трохи ночі, як поїв, розплющив очі.
День. Вдень сонце піднімається високо в небі і рухається зі сходу на захід по небосхилу, поступово опускаючись під вечір до горизонта. Влітку сонце високо піднімається над горизонтом, а взимку ні, і тому швидко сідає. День прийшов, він наступає, тихо сонечко сідає, пташки більше не співають. Як це диво називають? Вечір. Увечері сонечко опускається все нижче і нижче і сідає за горизонт. Ця частина доби називається вечір. Вечір – це проміжок між днем і ніччю. Летить над світом чорна птиця, усім на світі добре спиться. Ніч. Сонечко ховається далеко за горизонт і починається темрява. Ця частина доби називається ніч. На небі можна побачити зірки та місяць. Ось і закінчилася наша з вами пригода. Я сподіваюся, що вам сподобалося і ви дізналися багато цікавого. До побачення, малята! До нових зустрічей!